Привіт, друзі! Другий день, друга книга, і сьогодні я не просто так закуталась у плед. Річарду явно не подобається моя компанія, в нього немає <laughs> виходу. І сьогодні я закуталась у плед, тому що будемо читати дуже таку холодну книгу. Це Сара Пірс і її санаторій. Поки я гуляла з Річардом і робила там справи по дому, я прослухала десь відсотків 30 книги. І за сюжетом в нас є санаторій, в якому лікувалися туберкульозні хворі, і його закрили і переробили на готель для гірськолижного курорту у Швейцарії. І там вирішує провести свої заручини хлопець на ім'я Айзек. І він скликає родину, своїх друзів. Приїжджає його сестра Лора, яка є детективом, але в неї, як завжди, <laughs> не може бути просто. Вона вже рік не працює, оскільки остання справа завершилась не дуже добре, в неї посттравматичний синдром, також в неї не дуже гарні стосунки з її братом Айзеком. У них є якась там сімейна драма, в них загинув їх брат, і вона, я так розумію, що звинувачує у цьому чомусь Айзека. В них померла мати, і взагалі стосунки між ними, ну, такі собі. Айзек начебто не дуже і приємна людина. Ось. І тут зникає ввечері наречена Айзека, і він починає її шукати, але, звичайно, поліція не реагує, оскільки пройшло дуже мало часу, і взагалі всі так ходять на розслабоні, не розуміють, що відбувається. Ще є лінія паралельна, там дуже багато ліній, і це <laughs> тільки початок. А ще є лінія з архітектором, який планував благоустрій цього санаторію, але він зник на фінальному етапі проекту. І це також така загадка, що з ним сталося. Ось. Ну, якось так мені поки що цікаво. Цікаво, що відбувається, дуже багато чого, дуже багато елементів. І я ще намагаюсь якось це у собі в голові упорядкувати. Я розумію, що далі в нас по класиці цей готель буде відрізаний від світу, оскільки там надвигається снігова буря, і їх там навколишні готелі вже евакуюють, і їх повинні також <laughs> Все, ну, ви зрозуміли мене. Так. Спасти їх повинні, <laughs> врятувати. Так. І там якийсь, я так розумію, ходить маньяк-вбивця. Досить багато відгуків, які не зовсім позитивні. Багато людей скаржаться на стиль авторки, кажуть, що вона багато описує зайвих деталей. Як на мене, поки що я з цим не зовсім згодна, оскільки мені здається, це доповнює атмосферу. Взагалі, мені найбільше подобається у цій книзі атмосфера, за цим я йшла до неї, тому що хочеться такий якийсь детектив-трилер у замкненому просторі, з снігом, тим паче санаторій якийсь старий. Це, ну, наганяє жаху трохи, тому мені досить так цікаво. І так, ми тут ось з Річардом, який... Ну, не уходи, собачка. Побудь з мамою. Давай, давай, давай разом будемо розповідати про книжечку. Давай, быстренько, быстренько, быстренько. Ми читаємо. Ось весь день <laughs> тут на диванчику разом читаємо. Мені дуже подобається, дуже динамічний сюжет, і я не можу прям сильно поскаржитись на щось. Мені подобається, мені хочеться дізнатись вже, хто ж там маньяк-вбивця. Все так динамічно розвивається, прям не можеш відірватись, постійно глава закінчується так, що ти не можеш, якоюсь такою фразою, що ти не можеш просто відкласти книжку, тобі потрібно далі читати. Тому я продовжую читати, ну, це логічно.
І так, щойно я вам сказала, що все окей, читаю книгу, все подобається. Мене стала просто нереально бісити головна героїня. Вона, ну, начебто детектив, але, напевно, навіть я, як просто читач, який любить почитати детективи-трилери, на її місці вела б себе розумніше. Вона просто веде себе як тупоголовий якийсь підліток, який взагалі не розуміє, що відбувається, що потрібно робити, як правильно. Ну, як приклад, це не відноситься до сюжету, але, щоб ви розуміли, всі ми знаємо там в жахастиках чи в детективах, таких трилерах, коли наші головні герої розділяються, це завжди погана ідея. І тут так само. Героїня розуміє, що це погана ідея і потрібно щось з цим зробити, і, наприклад, не розділятися, але вона така: ми це зробимо. І ти такий, ну, come on, серйозно, просто серйозно. І саме найтупіше, що це те, що вона це робить, вона потім отримує за це, ну, скажімо так, по голові, і потім проходить деякий час, і вона просто наступає на ті самі граблі. І ти просто ось, я зараз просто дочитала до такого ще одного моменту, і я просто так. Мені хочеться героїню просто луснути через книгу. Прям. При цьому сама детективна лінія мене цікавить. Я не можу сказати, що мені там, наприклад, сумно чи не цікаво. Мені цікаво, мене просто бісить головна героїня. А все інше, атмосфера чудова, вбивство <laughs> чудове, якщо можна так виразитись. Мене все влаштовує, окрім головної героїні. І знов-таки, я не відказуюсь від своїх слов, я рахую, що це непогана книга. Но подивимося, що буде в кінці, мені залишилось десь відсотків 30 дочитати, тобто я вже підходжу прямо до фіналу. Ну ось і все, я дочитала книгу. І взагалі в мене непогані враження після того, як я це прочитала. Так, така книга на один раз, але дуже непогана, бувають і гірше.
Тому я, напевно, поставила би їй 3 з 5, тому що під кінець автор, заварила каші так добре. Якось під кінець герої, мені здається, зійшли з розуму, тому що вони почали діяти зовсім нелогічно. Головна героїня взагалі, в мене було питання, чи вона справді детектив, тому що поводилась вона зовсім неадекватно і робила якісь висновки і справи дуже нелогічні. Ось. І взагалі, мені здається, автор дуже багато всього намішала там, що мені спочатку сподобалось, тому що купа цих ліній, і вони якось будуть перетинатись між собою. Але ось цей самий перетин вийшов у автора дуже так каряво. Я вперше, напевно, <laughs> здогадувалась наперед хід, що буде. В мене таке дуже-дуже рідко буває. Я не дуже через це прям засмучувалась, але все ж таки в кінці прям мотиви вбивці мені здаються дуже, притягнутими за вуші. Тому що, мені здається, авторці не потрібно було прям приписувати дуже сильно це минуле санаторія. Потрібно було зосередитись більше на цьому, що зараз відбувається, і тоді, мені здається, було б менше питань у читача. А також мені здається, що трішечки не вистачає якоїсь елегантності і витонченості у тексті. Він досить такий динамічний, але динамічно не плавний, а якийсь такими поштовхами. І це так якось мене засмутило, але враження в цілому дуже таке позитивне. Я вважаю, що один раз варто прочитати, якщо ви шукаєте якийсь детектив-трилер, який вас затягне, тому що мене він затягнув.
Особливо
Прочитати за день не тільки через те, що я знімаю таке відео, а я б, напевно, так і прочитала за один день, тому що справді мені було цікаво, чим все завершиться, як вирішаться всі інтриги, і це класно. За це дякую автору, тому якщо ви шукаєте таку книгу на декілька зимових вечорів, то вважаю, що в цілому можна прочитати, і я не думаю, що ви прям залишитесь сильно засмучені в кінці. Якщо не покладати великих надій на цю книгу, то як розважальна така книга на зимовий вечір – супер.
Тож, побачимося вже завтра з новою книгою якоюсь, яку я завтра виберу. Пока!